Ну,
Починати.
ну, для розгляду пропонується наступний порядок денний.
Так.
Да. Що тут?
Ну, в мене є пропозиція. Порядок денний оприлюднений на сайті по всі питання. І знаходиться в кожного члена комісії присутній. Тому я пропоную затвердити всі сто п'ятдесят вісім питань до розгляду комісії.
Те, що є, є пропозиція Кирилюка, порядок денний, поступила пропозиція від Кирилюк.
Горобця.
Порядок денний кожної комісії, так, секретар члени комісії всі сто п'ятдесят вісім питань порядку денного винести на розгляд постійної комісії.
Так, тепер голосуємо. Голосуємо.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти,
Всі за.
приймається єдиноголосно. Слово надається Дігтяренко Оксані Олександрівні, начальнику відділу земельних відносин та охорони навколишнього середовища селищної ради. Зачитуєш перше.
Сьогодні на розгляд земельної комісії наступні питання. Перше питання про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для господарських потреб на території Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Ми продовжуємо роботу по інвентаризації водних об'єктів. Як ви знаєте, у нас вже чотирнадцять водних об'єктів пройшло на аукціони, передані в оренду. Сьогодні ми приймаємо рішення по чотирьом водним об'єктам, які будуть сформовані з подальшим виготовленням водних паспортів і виставленням на аукціон.
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу голосувати.
Поіменно.
Ну, нашу поіменно. Хто за, проти, утримався?
Проти нема, да?
Немає. Які будуть зміни та доповнення до проекту рішення? Ну, Нема. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Всі за.
Хто за?
Проти.
Проти? Приймається. Три. Далі.
Наступне питання про розірвання договору оренди землі від чотирнадцятого липня двадцять першого року номер тридцять шість та вилучення земельної ділянки, що знаходилася в користуванні Дичко Марини Сергіївни до земель запасу Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Тут поступила заява від громадянки про добровільну відмову від земельної ділянки розторження договору оренди.
Цілому.
Хто, щоб прийняти даний проект, прошу голосувати.
Цілому.
Ну, за основу.
Голосуємо.
Хто за, проти, утримується, приймається. Які будуть зміни до доповнення проекту рішення?
Нема.
Нема. Голосуємо в цілому.
За.
Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею нуль нуль два тридцять за адресою вулиця Шкільна, колишня Мічуріна, вісімнадцять А, селище Любашівка, Подільського району Одеської області. Припинення права постійного користування відбувається в зв'язку з, з листом Головного управління Державної міграційної служби, якою передається на баланс дане управління, дана будівля із пенсійного фонду.
Так. Хто за даний проект рішення за основу? Які будуть зміни, доповнення до проекту? Нема. Голосуємо в цілому. Хто за?
За.
Перше.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бабинцовій Тетяні Володимирівні на умовах довгострокової оренди терміном на десять років для городництва орієнтовною площею нуль шість га за адресою вулиця Шевченка без номера, село Троїцьке, Подільського району Одеської області. Поступила заява від Бабинцової Тетяни Володимирівни, яка просить надати її земельну ділянку для городництва.
Даємо. Нормально. Хто за даний проект рішення прийняти за основу?
За.
Які будуть зміни, доповнення до проекту рішення? Нема. Голосуємо в цілому.
Всі за.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бабинцову Юрію Васильовичу на умовах довгострокової оренди терміном на сорок дев'ять років для городництва, вулиця Шевченка без номера, село Троїцьке, Подільського району Одеської області. Поступила заява від громадянина, надав повний пакет документів. Відповідає
Прошу прийняти за основу. Які будуть зміни, доповнення до проекту рішення?
Немає.
Ну, голосуємо в цілому.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Матеранському Дмитру Миколайовичу на умовах довгострокової оренди.
О, я такий.
До нас приєднується.
Доброго дня всім, вибачаю.
Значить, є шість членів сто процентів. Комісії да, тут робить таке питання.
Не голосували перше питання, а далі
Да. Голосувати. Давай далі.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Матеранському Дмитру Миколайовичу на умовах довгострокової оренди терміном на сорок дев'ять років для городництва за адресою село Шайтанка, Подільського району, Одеської області. Дмитро Миколайовичу наданий пакет документів в повному обсязі.
Хто за рішення прийняти за основу? Які будуть зміни, доповнення до проекту?
Вернемо.
Є?
Ви за? Проти?
Я за, тільки я не почув, що там було.
Ну, поймете, може. Да, нема, ви...
Прочитай.
Да, нема. Голосуємо в цілому. Далі.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Матеранській Галині Петрівні на умовах довгострокової оренди для городництва село Шайтанка Подільського району Одеської області. Галини Петрівни також наданий пакет документів, який відповідає законодавству.
Хто за даний проект прийняти за основу? Які будуть зміни, доповнення до проекту? Нема. Голосуємо за проект в цілому.
Олександрович.
Не треба піднімати руку, тому що в нас ведеться відеозйомка. Так що не забудьте. Дайте.
Одноголосно.
Да. Далі.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сердюку Андрію Вікторовичу на умовах довгострокової оренди для городництва за адресою вулиця Хмельницького, село Шайтанка, Подільського району Одеської області. Андрію Вікторовичу також наданий пакет документів в повному обсязі.
То, щоб прийняти даний проект за основу, які будуть зміни та доповнення по проекту рішення? Нема.
Одноголосно. Нема.
Голосуємо в цілому.
В цілому так.
В цілому, так, в цілому.
Проти нема.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Матею Максиму Валерійовичу на умовах довгострокової оренди для городництва село Шайтанка Подільського району Одеської області.
Говорили, що буде.
Так. Розумно говорю. Щоб хто за, щоб прийняти рішення за основу,
Одного.
які будуть зміни, доповнення до проекту рішення?
Мгм.
Нема.
Мгм.
Голосуємо, хто за, щоб прийняти в цілому.
Одного.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Матеранському Миколі Дмитровичу на умовах довгострокової оренди для городництва вулиця Хмельницького, село Шайтанка, Подільського району Одеської області. Миколою Дмитровичем також наданий пакет документів, який відповідає.
Хто за те, щоб прийняти за основу дане рішення? Які будуть зміни, доповнення до проекту? Нема. Голосуємо в цілому за проект рішення.
Одного.
Одноголосно. Да? Значить,
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Галагуту Інні Василівні на умовах довгострокової оренди для городництва провулок Бузковий, село Шайтанка, Подільського району Одеської області.
хто за даний проект за прийняти за основу?
Інні Василівні також наданий пакет документів в повному обсязі.
Голос. Хто прийняти даний проект в цілому?
Андрій голосує.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Чаленко Тамарі Анатоліївні на умовах довгострокової оренди терміном на сорок дев'ять років для городництва, вулиця Хмельницького, село Шайтанка, Подільського району Одеської області.
Хто за даний проект, щоб прийняти за основу?
За основу, так. Члени комісії, прошу приймати участь у голосуванні.
Так. Які будуть зміни, доповнення по проекту рішення?
Дисциплінировано ставиться автоматом.
Тамарою Анатоліївною також надано пакет в повному обсязі.
Все в порядку.
Надається дозвіл на забудову.
Хто за проект рішення в цілому?
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Чаленко Людмилі Анатоліївні на умовах довгострокової оренди для городництва за адресою вулиця Хмельницького, село Шайтанка, Подільського району Одеської області.
Хто за те, щоб прийняти його рішення за основу? Які, які будуть зміни, доповнення до проекту рішення?
Пакет немає, Людмила Анатоліївна надала повний пакет документів. Надаємо дозвіл на розроблення проекту.
Хто за проект рішення, щоб прийняти в цілому?
Одного.
Одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Челенку Андрію Анатолійовичу на умовах довгострокової оренди для городництва, вулиця Хмельницького, село Шатанка, Подільського району Одеської області.
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу? Одноголосно. Немає. Які будуть зміни, доповнення до проекту рішення?
Андрію Анатолійовичу надані пакет документів.
Все в порядку. Голосуємо за проект рішення в цілому.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ніколеско Наталії Володимирівні на умовах довгострокової оренди для городництва, вулиця Хмельницького, село Шатанка, Подільського району Одеської області.
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу? Які будуть зміни, доповнення до проекту? Голосуємо за проект рішення в подальшому винесення для розгляду сесії в цілому.
Ну.